Усіх вітаю. Сьогодні у нас 20 серпня 2025 року, місто Херсон. У нас досліджуємо, як вирощувати виноград, а ще як розмножити виноград. В тому році я робив такі два міжряддя робив. Ну, щось вийшло, щось не вийшло, але саджанці були. В цьому році я вирішив не саджати, а зробити. У мене нема багато там замовлень. Воздушний відводок вирішив зробити. Ось. І не знаю, вийдуть в мене чи не вийдуть, як вийдуть. Якщо не вийдуть, значить тим, хто замовляв, подарую чубуки. Але давайте так, з рекомендованих сортів, які я рекомендую на посадку, навіть, ну, на участках, да, це 4 виногради: Аватар, Сказка, Золоце і Полуничний. По полуничному устойчивість гарна, треба звертати увагу на сірогніль. Не перевантажуйте його, тому що він, начебто кажеться, сильно рослий, але на початку не перевантажуйте. Залишуйте по одній гронці, щоб була ягідка більш, більш сладша і більш смачна. Це у нас полуничний. Тут я зробив декілька, он, бачите, одна, два і ось там от ще, ось тут третя. Ось, все. Що іще я рекомендував? Зараз я покажу, але потрібно знати, що ж воно таке може показати. Із рекомендацій, да? По-перше, золоце. Теж, бачите, є. Золоце не проріджував, нічого не робив, пасинки трошки прибрав і все. Більше нічого не робив. Ну, давайте так, вона ще... Ні, шкірка ще не то. Ось. Ось тут аватар. І в цьому році може опилення, я не знаю, що аватар у мене ось такий. Ну, горох, да. Ось такий горох.
І весь аватар у мене ось такий горох. У 25-му році по аватару багато хто каже, що дуже погане запилення. Дуже погане запилення аватару. У нас було чи жарко, чи може я щось наробив не того. Але у мене аватар такий, як я показую. Я ж нічого. Ось який є. Ось такий на відкритому ґрунті. Ну, це ж не аватар. Я знаю, яким він повинен бути. Це не аватар. Аватар, але погорошив. Що себе в цьому році показує непогано. Навіть після гіберелінів усіляких. Ось, це у нас сказка. Вже окрашена, але ще не готова. Вона буде чуть пізніше. Навіть можна її водичкою залити, щоб вона більше набирала. Дує, дує ягідку, і це видно. У сказки, що хорошо. По-перше, вона устойчива, ну, по неї видно. По-друге, листочок отакий з опушечкою. Температурку вона тримати, морозостійкість хороша. Перенесла зворотні теж хорошо. Гарно, просто гарно. А і врожаю вона накидала. Я думаю, що якщо я ще її і полью, то вона буде вообще красота. Ну, я так думаю. Ось так. А ви за це відео поставте лайк і продовжимо. Так, 20 серпня 2025 року, місто Херсон. Межа зіткнення 2 км, комендантська з 21 до 5, світломаскування на вікнах. В Херсоні гримить, і літає, і прилітає, і стрикотить. Усяке в Херсоні. Наші дронами палять тили, палять ЖД, МПЗ. Навіть деякі фактори з'явилися, що деякого бензину немає в Криму і там ще десь. Ну, нема просто до 95-го і все. Війна закінчиться раніше за 2 місяці. Яким буде тригер, я не знаю. Але він буде. І будемо з вами ще оце на відео обсуждати, що так могло і не бути, а могло і бути. Так що тригер точно буде. Не знаю, економічний, політичний, не знаю який, але якийсь буде. Місто живе.
Тролейбус, автобус ходить, риночки працюють, пошта працює, люди в місті є, але дрони літають, удари по місту йдуть. Світло, газ, вода вдома є. Ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!